Кожна людина має право на життя і право на смерть.
Чи можемо ми приймати це рішення, якщо воно не є об'єктивним?
Це справедливе рішення, це істинне рішення.
На психологічному рівні людина поділяється на людину, яка схильна до самовираження, і людина, яка має рефлекс покірності, рабської покірності.
Якщо в них є гроші на те, щоб прогодувати себе і свою сім'ю, вони починають прагнути чогось більшого.
Тільки життя – це цінність, а в неї залишилося цієї цінності зовсім трошки, вона сто раз задумається про те, як його провести, як його провести у найкращих для себе умовах.
Саме знання того, що час обмежений, заставляє нас мобілізуватися і реально почати жити, і цінувати ці останні, можливо, роки чи місяці свого життя.
Якщо ти знаєш, що твоя точка кульмінації, точка неповернення, точка дата смерті буде в тридцять років, то в п'ять років ти почнеш помічати деталі, ти почнеш цінувати життя, і ти будеш знати, що до двадцяти років ти мусиш чогось добитися, бо в тридцять років буде точка неповернення.
Так, ми зможемо е, розподілити свій час, так ми можемо почати жити на повну катушку, але осознання того, е, що смерть наступить через два роки, настільки негативно окрашує, що усе те щастя, яке ми здобуваємо протягом цих двох років, воно нівелюється.
Я бажаю всім великого успіху у дебатах у майбутньому, але, власне, не сьогодні.
Ми повинні бути для них не окупантами, а визволителями. Ми повинні побороти причини цієї хвороби, а не а, якось лікувати ці симптоми.
Вони наїлися російської України, За останні два роки. Вони хочуть жити у нашій країні.
Ми, якщо дозволимо їм обирати свою владу, ми створимо прецедент захоплення влади е, зброєю.
Навіть ті проросійські лідери будуть е, працювати на мир у тому регіоні, тому що ніхто вже не хоче війни. І люди, що живуть на Донбасі, їм е, не стільки важливо, хто буде їми управляти сьогодні, їм важливо те, щоб у їхньому регіоні не було війни. Тому що головна проблема, яка є сьогодні у тому регіоні, це те, що там є війна.
Пару слов. Вы смогли это слышать от меня вчера, но ваша задача отжигать в дебатах и отжигать на социалсах. Пожалуй, на этом турнире я выполнил два поставленных мною задания. Это на самом деле очень важно, это очень вдохновляет, и я обращаюсь к вам как к игрокам, которые выставляют фидбэки, призываю вас заполнять их максимально тщательно и давать максимально качественную обратную связь для того, чтобы мы тоже могли развиваться, как и вы, как дебатеры. И это будет обоюдное развитие. Спасибо за то, что настолько высоко оценили мои труды.
Пару слов? Есть одна замечательная история а, о том, что жил-был на свете дебатер, которого ждала два года очень посредственной игры в дебаты. Но есть одна победная книга, которая принесла ему с первого же турнира после ее прочтения кубок. Вот перед этим турниром я ее прочитала. <laughs> Я думаю, если вдруг... Вот, если вдруг вы захотите тоже кубок, я думаю, вам стоит обязательно открыть «Черного лебедя». Вот. А всем спасибо большое за... Просто спасибо всем. И судьям, и
После голосования выиграет команда второй позиции.
Самое главное спасибо мы хотим сказать Харьковскому отделению за то, что, собственно, благодаря <laughs> вот им мы здесь стоим и, и выиграли, собственно.
Все, спасибо.
Да, спасибо.